Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже смачними, легкими в приготуванні грузинськими хінкалі з самим тонким тістом і з найсочнішою начинкою в домашніх умовах. Це одне із улюблених блюд у моїй сім'ї. В приготуванні хінкалі є багато нюансів. Я сьогодні вам всіх їх розкажу. І так, бажаю всім мирного неба насамперед, приємного перегляду. Почнемо ми спочатку в приготуванні тіста. Для тіста нам буде потрібно лише 3 інгредієнта. Я підготувала 1 кг пшеничного борошна, 400-450 г льодяної води і 15 г солі. Зараз у льодяній воді ми розчиняємо 15 г солі. В миску, я підготувала миску, просіюємо 1 кг пшеничного борошна. І зараз частинами додаємо воду і замішуємо тісто. Тісто для хінкалі повинне бути дуже туге, потрібно прикласти багато сили, щоб його вимісити. Спочатку я вимішую тісто до більш однорідного стану. Беру воду, отак потрішки наливаю і руками отакі роблю хлоп'я, так, щоб все наше борошно вібрало воду. І далі буду збирати все в один кусок тіста. Ось перекладаю все на поверхню і зараз я вимішую тісто до однорідного стану, просто щоб воно було, тут потрібно дуже багато зусиль, так як воно туге. Щоб було легше це робити, я просто збираю його все в один кусок і вже більш не вимішую, а буду накривати, беру в пакет або харчовою плівкою накриваю і відправляю в холодильник мінімум на півгодини. Тоді клейковина розійдеться і буде краще нам вимісити його. Навіть можна це зробити з вечора, а вранці цілу ніч воно пробуде в холодильнику, вранці можна знову замісити тісто. Ось, пройшло у мене півгодини, тісто більше розслабилося і його тоді легко вимішувати. І вимішуємо його до еластичності, до гладкості.
Ось таке тісто у мене вийшло. Потім я беру це тісто, розділяю на дві частини. Бачите, його навіть розділяти тяжко, воно таке туге. Але пізніше, коли ми вже зробимо всі ці нюанси, пройдемо по тісті, воно буде дуже класне. Ось кожну частину, я вже вона менша, мені краще ще його пару хвилин вимісити. І буду розкачувати його в тонкий прямокутник. І скручую тугенько в тонкий рулетик. Потім ще цей рулет я прокачую, щоб був більш щільним. Роблю так само з другого шматка тіста. Все так само. Вимішую, розкатую в пласт, скручую в тоненький рулетик. Зараз ми кожний цей рулетик завернемо в харчову плівку і положимо в холодильник, щоб воно ще відійшло і розслабилося. Накриваємо ми його в плівку для того, щоб воно не висохло, не присохло зверху. Відправляємо в холодильник. Поки тісто відпочиває в холодильнику, приготуємо начинку. Ось у мене є свинина і говядина. Свинина у мене шия і шинка говядини. Також мені потрібен часник і ріпчата цибуля. Ще для хінкалі підходить зелень, особливо кінза. Але у моїй сім'ї діти не полюбляють зелені, тому я її не додаю. Я перекрутила м'ясо, перекрутила чесник, цибулю, підготувала стакан льодяної води і сіль, перець. У мене фаршу вийшло багато, я весь його не беру, беру більшу половину. Ну і так додаю також цибулю з чесником перекручену більшу половину. І зараз за смаком ми посолимо і поперчимо наш фарш. Ну, якщо ви будете давати зелень, ви його на маленькі кусочки, пучок кінзи там, чи петрушки поріжете і також додаєте зараз фарш.
І обов'язково потрібна нам холодна вода. Без нього ніяк, без води. Я ще додаю трішки розмарину, так як зелень я не додаю, щоб був фарш більш ароматний. Ось так трішки додала. І буду потрішки вводити холодну воду. Це дасть нашому фаршу сочності. Він буде соковитим, ніжним. Ну і, як завжди, в хінкалі буде це багато юшечки. І вимішую. Потрібно добре вимішати, вмісити всю воду. Приблизно на кілограм фаршу нам потрібно 250-300 мл води. Ось так вимішую, і наш фарш буде готовий. Ну, у мене завжди, як лишається фарш, якщо багато я зробила на хінкалі, я роблю котлети для гамбургерів, так як сюди не потрібно ні булочки і добре підходить для них свиноговяжий фарш. Накриваємо фарш для хінкалі. Ну і зараз я посолю, поперчу і зроблю котлети в морозильну камеру для бургерів. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте лайки, пишіть коментарі. Котлети на бургери я завжди заморожую на дощечки, накриваю харчовою плівкою, тоді вони дуже добре відділяються. Ось так розпліскую, не потрібно ніякої форми робити, просто тоненько, великі котлети, а коли накривати будете іншою другою стороною плівки, уже покривати котлету, ви ще по плівці можете зробити, поправити гарну форму без тріщинок. Ось у мене вже тісто відлежалося в морозильній камері. Я вийняла одну полосочку, яку ми готували. Половинку її залишаю, зараз будемо з нею працювати, а половинку знову ж накриваю харчовою плівкою і відправляю в холодильник.
Підпиляю трішки борошном поверхню. І цю половинку, яку ми залишили, буду нарізати кружочками товщиною приблизно 1,5 см. І кожну частинку, підпиляючи мукою поверхню, буду розкатувати тоненько. От тут, чим туге тісто ви зробите, тим ви тоньше його зможете розкатати. І тим тоньше тісто буде у ваших хінкалі. І воно ніколи не розвариться, ніколи не вийде ні чуть-чуть на фаршу, і вся юшечка буде всередині. Ось я розкатую всі кружочки, які в нас є, і ложу один на другий. Ось таке тоненьке воно. Уже воно дуже добре розкатується і зовсім не туге. І беру тепер кожний кружочок, наношу фарш, який ми робили, велику повну столову ложку. Фарш обов'язково кожного разу потрібно перемішувати, щоб він рівномірно розподілявся. Говорять, що в правильному хінкалі повинно бути багато складочок, не менше 16 штук. Ось так я роблю складочки, защіплюю по кругу. Кожна складочка заходить на попередню. І останню складочку всередину, і так формую. Виходить ось такий мішечок. Добре прижимаємо, видовжуємо ніжку і обрізаємо ножницями, я обрізаю зверху. Ось так. І ось така краса в нас вийшла. От так готуємо всі хінкалі. З такої порції виходить їх багато, я завжди половину заморожую, а половину відварюю для своєї сім'ї. Ось що у мене вийшло, це половинка. Половину я вже поставила таку в морозилку, дві дощечки, а зараз будемо відварювати хінкалі. Я поставила воду на газ, ось вона буде зараз у мене закипати. Коли вона закипить, я додаю сіль і роблю таку воронку по всій воді. І по цій воронці я буду запускати хінкалі. І обов'язково потрібно помішувати, поки вони не спливуть.
Ось вони у мене вже сплели, і я приблизно варю 8-10 хвилин. Ось пройшло у мене вже 8-10 хвилин. Я їх винімаю на тарілку. Їдять хінкалі, тримаючи за хвостик. Ось дивіться, бачите, вони всі цілі, ніде ні одна не лопла, не розварилася. Ось зараз я надкушую і покажу, які вони всередині і скільки у ній рідини. Ось я виливаю сік, бачите, скільки. Хінкалі нам подобаються так, як в них дуже мало тіста, а багато смачної начинки. Обов'язково готуйте, куштуйте з задоволенням. Всім приємного смаку, до нових зустрічей!